Привіт усім, друзі! На каналі Waylohr сьогодні покажу, як виправити помилку, коли у вас підключено інтернет-кабель, але доступу до мережі немає. Є кілька варіантів. Заходимо в налаштування інтернету, клацнувши правою кнопкою на значок. Тут обираємо «Змінити налаштування адаптера». Правою кнопкою на робочий адаптер «Властивості». Вибираємо I P v чотири, тиснемо «Властивості» і вводимо такі цифри вісім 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 та вісім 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 чотири, тиснемо ОК. Перевіряємо доступ. Якщо не допомогло, повертаємось назад. Тут є усунення несправностей інтернету. Запускаємо його. Чекаємо, може виправить. Далі можна скинути налаштування інтернету. Це перезавантажить П К і теж може допомогти. Також можна зайти через пошук у диспетчер пристроїв, знайти мережеві адаптери. Ось усі наші інтернет-адаптери. Перший нас цікавить, тут оновлюємо драйвери, може є нові. Якщо не допомогло, правою кнопкою видаляємо пристрій, потім правою кнопкою на адаптери на знайти нові пристрої. Після цього перезавантажте комп'ютер. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного життя, удачі, бувайте!